Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Що, Дональд Трамп вчора в Білому домі оголосив про те, що день звільнення настав. Він оголошує про введення двадцятип'ятивідсоткових митних тарифів на імпорт автомобілів до Сполучених Штатів Америки, і це стосується як готових автівок, так і автозапчастин. Згідно з інформацією, яку вчора оприлюднили в Білому домі, тарифи набудуть чинності вже з третього квітня і будуть застосовуватись до готових легковиків, до легких вантажівок, які возяться до США, також до імпортованих запчастин, які використовуються для складання таких автівок на американських заводах. Пізніше, але не набагато пізніше, десь приблизно третього травня, тарифи будуть поширюватися і на ключові автокомпоненти, такі як двигуни, трансмісії, електричні деталі і так далі. Трамп уточнив, що мета цих заходів – стимулювати виробництво в США. І Білий дім підкреслив, що тарифи будуть стосуватися як іноземних брендів, так і американських компаній, наприклад, Ford і General Motors, які збирають частину своїх авто і компонентів, наприклад, у Канаді доволі багато, або в Мексиці ще більше. Виняток поки що зроблено для деталей, які походять з США, але включаються в автівки, зібрані в Канаді чи Мексиці, тому що там діє угода ю ес ем сі ей, так звана, да, тобто угода про вільну торгівлю між цими країнами, яку підписав сам Дональд Трамп в попередню каденцію. Зараз він її вже нищівно критикує, і я так розумію, що після того, як колись це була найкраща з усіх угод, то тепер буде найкраща відміна найкращої з усіх угод, да? Тобто в недалекому майбутньому. Тож, в принципі, тарифи охоплюють і готові автівки, і запчастини, і це комплексний і супермасштабний удар по імпорту. Це удар по багатьох економіках різних країн, особливо промислово розвинутих. Чому? Ну, тому що тільки промислово розвинуті країни роблять автівки, да? Тобто по сировинних колоніях це нічим не вдарить, да? Це вдарить по виробниках, по країнах, які мають цей, цю індустрію, цей автопром. І підписники, мої друзі питають мене, так що, ти так само тепер, навіть після всього цього, підтримуєш митні тарифи як розумний інструмент економічної політики? Ти так само називаєш їх геніальним винаходом, як і Дональд Трамп? Ви знаєте, це дійсно геніальний винахід економічної політики, але це не значить, що я згоден з тим, що Дональд Трамп робить, і я покажу вам чому. Я покажу вам, які плюси в тому, що він робить, які великі мінуси, і як не повторити цих помилок, і як підготуватись до того, що буде, тому що, очевидно, це вже відбувається. Дивіться, по-перше, давайте почнемо з плюсів. Да? Тобто, чи взагалі це потрібно Сполученим Штатам Америки? Оці митні тарифи, ця торговельна війна, чи це якась бздура, якась девіація, і все це дуже погана ідея. Я переконаний, що це екзистенційна потреба Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день повернутися до політики протекціонізму, причому доволі жорсткого протекціонізму. Тому що Ми з вами бачимо, що Сполучені Штати Америки останні десятиліття, вони по суті програють конкуренцію Китаю в розвитку технологій, в розвитку виробництва, і вони поступово втрачають найціннішу складову своєї економіки виробничо-інноваційну. Да? І цей процес ще не став невідворотнім, але недалеко до того. Тому я думаю, що при певному розкладі, я не кажу, що так буде, але при певному розкладі може трапитися, що Дональд Трамп і його протекціоністська політика може бути найбільшим подарунком, який американці могли отримати на цьому етапі для того, щоб врятувати себе і гарантовано не програти Китаю. Тому що якщо би сьогодні США не прокинулись, то вони би просто за десять років зійшли з арени як суперсила, як економіка номер один, ну і, і, і в багатьох інших своїх провідних ролях. Так, є шанс, тут немає ніяких гарантій, не візьмусь оцінювати ймовірності, тому що Дональд Трамп робить серйозні помилки, на мій погляд, в економічній політиці, поділюсь з вами. Так, тому перше, це дуже потрібно Сполученим Штатам Америки. Якщо вам цікаво, почитайте книгу «Індустріальний ренесанс Америки». Ми видали її в Українській асоціації Римського клубу, і там автори блискуче показують, чому відбувся промисловий занепад США і чому потрібен індустріальний ренесанс Америки, чому це питання виживання, а ніяким іншим шляхом, окрім як жорсткого протекціонізму, це не досягається. Тому, по суті справи, Дональд Трамп в своїх політиках, він повертається до, ну, скажімо, сценаріїв, які Сполучені Штати використовували там сто двадцять років тому, та й навіть на самому початку свого існування, там в перші десятиліття свого існування також. Тобто історія циклічна, да? Тут є певні такі паттерни. До речі, цю книжку ви можете знайти в описі, залишу під цим відео, як і інші книги, які видала Українська асоціація Римського клубу, ви можете отримати її за донат і допомогти нам видавати наступні книги. Друге питання: чи можуть США виграти в торговельній війні? Тому що ми дуже часто чуємо, що, ну, мовляв, не може бути переможця в торговельній війні. Китайці цю тезу активно просувають, я з нею не згоден. Я переконаний, що можуть бути ті, хто виграють в торговельній війні. Тому що взагалі торгівля – це асиметрична історія. І одній країні вона може приносити добробут, а іншій вона може приносити занепад, як це не парадоксально. І тарифи митні, і торговельна війна – це асиметричний інструмент. Зверніть увагу, на цьому акцентує і міністр фінансів США Скотт Бессент, і їх міністр економіки Лутнік або Латнік. Да, тобто, і це робоча історія. Тобто США мають перевагу над тими країнами, проти яких вони розпочали торговельну війну. Чому? Тому що, наприклад, Канада значно більше залежить від торгівлі з США, ніж навпаки. Да? Тобто, умовно, запровадження таких же тарифів проти американських товарів, воно подвійно вдарить по канадійцям більше, ніж по американцям. Я згоден, що короткостроково може бути, причому програш для обох сторін, да? Але все одно в результаті одна з них вийде в більш сильні позиції, а інша вийде в більш послаблені. Я не виправдовую запровадження митних тарифів проти Канади. Я вважаю це великою помилкою Дональда Трампа, але я розгляну це нижче. Да? Так само проти Євросоюзу. Да? Запровадження Сполученими Штатами митних тарифів проти Євросоюзу або проти інших автовиробників. США має тут перевагу, тому що вони значно більше купують за кордоном, і цими тарифами вони, ну, роблять вирівнювання в сторону своїх виробників і роблять значно більше дискомфорту іноземним конкурентам, ніж собі, якщо порахувати в кінцевому підсумку. Тому така економіка, як США, з таким великим споживчим ринком, вона може вигравати в торговельних війнах, але якщо ми говоримо про розумні торговельні війни, тому що я знову-таки поділюся з вами тими помилками, які, на мій погляд, робить Дональд Трамп. Третє питання, чи спрацює такий інструмент? Чи взагалі це реально? Да? Тобто, ну, мовляв, можна запровадити ці митні тарифи, але чи будуть ці очікувані ефекти? Ви знаєте, історія показує, що так було вже багато разів в історії різних країн, там, починаючи від Англії, голландців, ганзіатів, потім американців, потім китайців та багатьох дуже країн. Вони використовували цю модель, при якій вони займались протекціонізмом, а коли вони розвивали, прокачували свою промисловість, здобували лідерство як виробники, вони навпаки виходили на світову арену і казали: а тепер давайте всі грати в вільну торгівлю. Тепер відміняємо всі ці тарифи, робимо глобалізацію, ми заходимо в ваші ринки як ніж в масло. Нам подобається ця гра, давайте грати на рівних. Те, що у вас немає промисловості, ну вибачте, це вже такі, знаєте, нюанси. Да? Тобто давайте просто, щоб однакові були у всіх умови. І для виробників, і для сировинних колоній, і для ринків, які купують просто імпортні товари. Давайте для всіх рівні умови. Ну це ж красиво, чесно і справедливо, правда? Тобто і кожна сильна країна завжди експлуатувала цей паттерн. Це блискуче описано в класичній книзі Фрідріха Ліста «Національна система політичної економії». Ви також можете її отримати за донат, залишу опис під цим відео. Тому нічого нового під сонцем ми не бачимо. Цей інструмент потрібен США, цей інструмент може спрацювати, бо він спрацював вже багато разів, і США за його допомогою можуть дійсно посилити суттєво свою економіку і послабити своїх стратегічних конкурентів, таких як Китай, і перетягнути значну частину виробництва на свою територію. Тому що, знов-таки, я записував для вас окреме відео про те, що тарифи – геніальний інструмент економічної політики, бо вони допомагають не тільки зібрати більше грошей до бюджету і не тільки, скажімо, створити більш привабливі умови для внутрішніх виробників. Да? Вони дозволяють, в принципі, в перспективі там десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років взагалі переписати модель економіки, да? І з, наприклад, навіть сировинної економіки здатний зробити виробничу. Ну, звісно, США і так доволі сильна економіка, але вони значною мірою втратили свої промислові м'язи. І тепер вони вимушено за прискореною програмою, да, тобто будуть повертати собі цю індустріальну силу. Причому зверніть увагу на зовсім нещодавну історію, коли в свою попередню каденцію Дональд Трамп запровадив митні тарифи проти Китаю. Це призвело до того, що торгівельний дефіцит по Китаю скоротився. Тобто США стали менш вразливими до цього дисбалансу торгівлі з Китаєм, за рахунок чого? То він ввів митні тарифи в першу каденцію там десять, п'ятнадцять, двадцять, там навіть до двадцяти п'яти відсотків на багато китайських товарів. І це дало свої ефекти. Тобто ми бачимо, що цей механізм, він працює і для наповнення бюджету, і для розвитку промисловості, і для здобуття стратегічної переваги над іншими країнами в технологічному, виробничому, безпековому вимірі. Але Дональд Трамп зловживає ще однією функцією тарифів, функцією примусу або функцією, ну скажімо, такого змушення до певних, до певних угод, да, до певних рішень і так далі. І от тут, мені здається, він сильно дуже переграє, тому що, ну, говорячи про мінуси, чим відрізняються дуже часто ліки і отрута? Да? Дозою вони можуть відрізнятися. Якщо випити дуже багато ліків, да, тобто може це не пережити. Або якщо ми з вами беремо якийсь дуже цінний інструмент, наприклад, скальпель, який рятує життя, який є незамінним в хірургії. Але якщо вибігти з ним на вулицю і почати ним розмахувати, значить, ну, зрозуміло, що тут наступає зовсім інша історія. Да? Тобто ніхто не буде звинувачувати цей скальпель, казати, так це поганий скальпель, давайте заборонимо всі скальпелі в світі, ні, ви бачите, що скальпелі – це зло і так далі. Так і з митними тарифами, так і з торговими війнами. В певних дозах вони є надзвичайно корисними тим країнам, які їх розумно, свідомо, дозовано використовують. Чому я думаю, що Дональд Трамп не повністю, м'яко кажучи, це розуміє, а можливо і не розуміє, і робить великі помилки. Да? Ну, по-перше, застосування мит має бути вибірковим. Не треба вводити мита на всі країни, на всі товари. Це абсолютно це ідіотизм. Да? Тобто, перше, застосування мит має бути вибірковим. Треба запроваджувати мита, перш за все, на імпорт готових товарів, які ти можеш і хочеш виробляти. Да?
Можеш, зрозуміло, а хочеш, тому що ти не всі товари взагалі можеш хотіти виробляти на своїй території, да? Тобто, тому що навіщо тобі виробляти щось надто там низькотехнологічне, наприклад, да? Тобто ти можеш за допомогою тарифів переманювати до себе певні типи заводів, певні індустрії, да? Тобто навіщо тобі все? Ну, тобто це дурна політика запроваджувати мита проти всіх видів товарів, проти всіх країн. Нонсенс, да? Тобто це скальпель, це не сокира. Тому обираєш ті товари, які ти хочеш імпортозаміщувати, або ті країни, від яких ти хочеш відв'язатись економічно, як, наприклад, Китай. І це дуже розумна політика і стратегія. Також дуже погана ідея запроваджувати тарифи митні на імпорт сировини. Да? Тобто я не можу це зрозуміти. Те, що робить Дональд Трамп з Канадою, не вкладається в голові. Я думаю, це не економіка. Я думаю, це геополітика і примус Канади брутальний, абсолютно неприйнятний, тому що, ну дивіться, коли Канада постачає сировину в США, і вони потім з цієї сировини щось виробляють, або якісь компоненти, матеріали, де навпаки, будь-якій розумній країні вигідно ввозити до себе ці товари там без мит, без податків, якщо це сировина, і ти потім всередині країни її будеш використовувати. Да? Тобто готові товари, навпаки, ти обкладаєш високими митами, ти будуєш бар'єр, щоб було їх вигідно виробляти в твоїй країні, а сировину розвантажуєш від податків, щоб вона в'їхала подешевше, щоб в твоїх виробників в твоїй країні була поменша собівартість. Да? Ну, а ми бачимо, що там найближчим часом Дональд Трамп запровадить, наприклад, на мідь підвищені тарифи. Питання, навіщо? Да? Тобто, якщо ти половину міді імпортуєш, і якщо ну, ввести ці величезні там тарифи, да, тобто, то що, вся мідь має бути видобуватись в Сполучених Штатах Америки? Навіщо тобі мати всі виробництва, всі, видобувати всю сировину і так далі, і так далі? А з ким ти будеш тоді торгувати? А як твої споживачі будуть заробляти гроші? Ну, от, скажімо, та ж Канада не заробить гроші, або експортери міді, да, вони не зароблять гроші, вони потім не куплять твої автівки, зброю, техніку, не інвестують в твої облігації і так далі. Тобто треба ж дивитись в комплексі, це ж взаємозв'язок. Тому обкладати імпорт сировини митними тарифами дуже погана ідея. Друге, мита треба навкладати, якщо це економічна зброя, на недружні країни, да, або країни, там, доля яких тобі абсолютно байдуже. Да. Тому в цьому сенсі я можу зрозуміти, навіщо США митні тарифи проти китайських товарів. І проти мексиканських навіщо теж можу зрозуміти, хоча вони близькі, да, тобто для, до них. Бо китайці туди перенесли виробництво, або там везуть товари, перебивають бірки з китайських на мексиканські і їдуть до США. Да. Тобто тут зрозуміло, Китай зрозуміло, Мексика зрозуміла, навіть Європа частково зрозуміла, да, тобто частково. От, але Канада, найближчий твій друг і союзник і сусід, да? Значною мірою країни Євросоюзу, це теж невиправдана історія. Ну я не кажу там про Японію, про Північну Корею, очевидно, яких теж чекає серйозний такий тарифний шок, і вони вже до цього готуються, вони це прораховують, вони намагаються грати на випередження, вони навіть обіцяють вже Будувати нові заводи в США, щоб запобігти запровадженню цих тарифів. Так от теж, я думаю, це велика помилка Дональда Трампа — запровадження митних тарифів на дружні країни замість недружніх. Ну, на недружні він теж запроваджує, але знов-таки меншою мірою, ніж на дружні. Да? Тобто, я думаю, що це велика помилка. І третє. Це все не, не обов'язково потрібно робити в такий театральний спосіб, гротескно, і робити це, знаєте, туди-сюди, там, вводити, відміняти, відкладати. Тобто дуже погана історія, тому що вона створює непередбачуваність, а непередбачуваність що робить? Відлякує великих інвесторів. І з одного боку ми бачимо, що ці обіцянки запровадження митних тарифів, вони вже колосальні інвестиції привели в США, тому що ну, майже щотижня в Білому домі, в овальному кабінеті приходять якісь великі інвестори і оголошують разом з президентом Трампом, що вони інвестують в США там триста мільярдів доларів, п'ятсот мільярдів доларів, двісті мільярдів доларів. Компанії з різних країн, там, мікрочіпи, якась там складна техніка машинобудування і так далі, і так далі. От, але це є такі кейси, безумовно, я розповідав вам про них і буду розповідати ще. Але коли все це робиться в такий емоційний, хаотичний, театральний спосіб, це створює навколо ну, стільки дискомфорту і стільки непередбачуваності, що багато інших інвесторів, вони подумають: слухай, краще я це все перечекаю, краще я дочекаюсь, поки будуть зрозумілі правила гри і не буде таких сюрпризів, тому що ну хто великі гроші буде вкладати в таких умовах, да, тобто, і тому багато інвесторів просто, я думаю, що ставлять на паузу свої інвестиційні проекти або ну, шукають якісь обхідні шляхи, і це треба враховувати. Тому немає чорно-білої картини світу. Тарифи – це не абсолютне благо в усіх умовах, да? Це скальпель, яким можна лікувати, яким можна вбивати. Да? Тарифи – це не однозначно якесь зло, як намагаються сказати, що будь-які відступи від вільної торгівлі – це завжди погано, це завжди там антиреформаторство, бідність, воно однаково всіх робить біднішими. Ні. Це повна дурня і несенітниця. Тарифи – геніальний інструмент економічної політики, якщо його розумно використовувати. Це, до речі, те, що декілька разів вдалося дуже розумно зробити Україні. Шановні друзі, я можу з вами цим поділитись. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми продовжимо цю тему. З вами був Viktor Halasiuk. Я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.